Всім привіт! Мене звати AENITA і я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, сьогодні я вам покажу косметичку на місяць жовтень. Все ж таки, у мене з'явилося багато нової косметики, і тому я вирішила змінювати свою косметичку кожен місяць. Що ж, якщо вас цікавить тема макіяжу, косметики, мейкапу, то обов'язково підпишіться на цей канал і поставте відео лайк, щоб просунути його в рекомендації. І зараз ми будемо з вами дивитись косметику. Підготувала ось такий столик, на якому зараз буду показувати вам свою косметику. Отже, почнемо з бази під макіяж. На цей місяць у мене буде ось така база під макіяж. Це база від Revolution, це якась колекція XX. Не знаю, чи вам буде видно чи ні. Колекція XX. Це, як ви бачите, база з такими ось цими кружечками. Популярна досить, так. Що я можу про неї сказати? Я вже декілька разів її користувалася. Я її відразу додала в Project Pan, тому що зазвичай бази дуже швидко закінчуються, тому вона в мене відразу в Project Pan і вже є навіть якісь результати. Що я можу сказати про цю базу? Вона з мерехтінням, вона з такими явними блискітками, тому якщо вам не подобаються блискітки на вашому обличчі, то ця база явно не для вас. Але якщо чесно, після того, як я наношу тональну основу, то в принципі я цих блискіток не бачу, але в деяких місцях все ж таки вони помітні, ці блискітки, тому це вже вам вирішувати, подобаються вам блискітки на обличчі чи ні. Так, далі перейдемо до тональної основи. Тональна основа у мене ось така. Це теж Project Pan. Тут будуть, в принципі, всі продукти з Project Pan, але Project Pan я ще зніму для вас окремо. Отже, це ось такий BB-крем. Що я можу сказати про нього? Я вже дуже-дуже давно їм користуюсь, уже дуже-дуже хочу його закінчити, але він все ще не закінчився. Він такий трошки нібито рижеватого кольору, але він гарно підлаштовується під відтінок шкіри. Ой, це вже я багато нанесла. Так, закриємо. Він підлаштовується під відтінок шкіри і, в принципі, непогано виглядає. Ну, що я можу сказати? Він там нічого такого особливого не перекриє, але деякі якісь там почервоніння перекриває і вирівнює колір шкіри. Також у мене є консилер. Ось такий, це консилер від Glambee. Тут, на жаль, немає більше ніяких поміток, тільки напис Glambee, напис консилер і ось тут номер кольору 03. Це досить темний консилер, і зазвичай я спочатку наношу консилер, якщо в мене дуже сильні великі синяки, то я наношу консилер, а потім зверху наношу тональну основу і, в принципі, все не так погано виглядає. Він жовтий цей консилер, і за допомогою цього свого кольору жовтого він перекриває синій колір моїх синяків, але їх все рівно видно.
Тому такий суперечливий продукт, хочу просто докористувати їх і позбутися. Так, далі давайте перейдемо, до чого ми перейдемо. Давайте перейдемо до брів. Брові я оформлюю ось такою туш'ю для брів. Фірма Deborah, Deborah Milano. Не знаю, там 24, ну тут написано, що вона ніби тримається 24 години, це справді вона дуже непогано тримається. Тут зручна така кісточка. Мені подобається ця туш. Для мене самий оптимальний спосіб оформлення брів – це оформлювати їх туш'ю, тому що в мене, в принципі, вистачає волосків, і я просто їх зафарбовую більш таким темним кольором, і на цьому все. Так, і перейдемо ще до тону шкіри. Я забула вам показати, це ось така пудра, якою я фіксую під очима і трошечки на носі. І ще там в деяких участках фіксую свій тональний крем, щоб він не скочувався. Це ось така пудра від Rival Me, колекція Marshmallow. Вона справді пахне маршмеллоу, іноді, якщо потрапляє в рот, то навіть на смак вона як маршмеллоу. Вона ось така біла, прозора, трошечки в мене вона розбилася, але вона сама по собі дуже пилить ця пудра. Ось так вона виглядає. На жаль, вона підкреслює якісь шелушинки. І якісь, наприклад, якщо у вас є такі маленькі волосинки, пушок такий на обличчі, то вона теж його може підкреслити, але це таке вже я зазвичай не використовую цю пудру в тих зонах, де в мене є шелушинки. Так, далі перейдемо давайте до макіяжу очей. Ні, давайте до макіяжу обличчя, потім до макіяжу очей. Хайлайтер у мене буде на цей місяць ось такий хайлайтер від Elf. Він досить темний, але якщо його розтушувати, то в принципі він не так погано і виглядає. Це такий запечений хайлайтер. Як ви бачите, тут трошки побилась кришечка, але це не критично. Я сьогодні їм користувалась і він мені сподобався. Ось такого він кольору. Дуже так гарно він сяє. Він справді досить темний, але знову ж таки, якщо його підтушувати, то він мені підходить. Так, і покажу вам рум'яна, якими я планую користуватись в цьому місяці. Це ось такі рум'яна від The Balm. Мені дуже подобається їхній холодний такий пильний колір. Вони повністю матові. І вони ось так виглядають. Я хотіла взяти трошечки інші рум'яна в цьому місяці, але у мене досить яскрава палетка, тому рум'яна взяла такі, знаєте, легенькі, щоб не переборщити. Ось такі вони ніжно-рожеві, холодний такий колір. Сподіваюсь, вам їх видно.
Так, ось так виглядають ці рум'яна. Що ж, далі давайте все ж таки перейдемо до макіяжу очей, і я вам спочатку покажу туші. Це перша туш ось така чорна, я використовую її на верхній вії. Вона водостійка, гарно тримається, класно, мені подобається її запах якихось ліків. Ось така кісточка, зручна туш, але іноді цією кісточкою я попадаю собі в оченятка, і це дуже неприємно. Так, і ось така туш для нижніх вій. Це туш від Bellagio. Я її купувала в Космо, по-моєму, чи десь там. Взагалі тут написано, що це праймер, але це і туш, і праймер для вій. Я використовую її на нижній вії. Тут уже ось така кісточка дивна. Цієї туші тут залишилось небагато, тому, думаю, ще ненадовго її вистачить, але до кінця цього місяця точно ще буду користуватись. А це, до речі, туш від Manhattan. Ось така фірма, не знаю, чи вам там вона сфокусується чи ні, але якщо вас зацікавило, то напишіть в коментарях, я вам обов'язково напишу відповідь. Так, тепер давайте перейдемо до тіней. Почнемо з кремових. У мене є ось такі тіні кремові в олівці від Artdeco, відтінок 32. Ось такий відтінок. Так, зараз я вам десь тут його покажу. Мені не дуже зручно. Але вже як є, це ось такий відтіночок. Він такий коричнево-рожевий. На жаль, ці тіні не самофіксуються, тобто вони залишаються кремовими на ваших віках і, відповідно, їх треба чимось фіксувати або щось зверху наносити. Тому я досить рідко їми користуюся і користуюся, якщо це, знаєте, макіяж не на довгий час, тобто там на 2-3 години і все, і потім змиваю макіяж, то тільки в такому випадку я користуюсь цим олівцем. Також у мене з'явились нові такі кремові тіні, це тіні від MAC. Я думаю, що всім дуже відомі ці тіні. Це відтіночок якийсь Vintage Selection. Ось такі відомості, інформація про нього. Це ось такий дуже сяючий відтіночок. І я думаю, що це, знаєте, відтінок, який такий на кожен день. Ось так він виглядає. Відтіночок такий, він трошечки з розовинкою, але більше такий, як, я не знаю навіть, як його описати. Для мене це відтінок на кожен день, яким я впевнена, що буду досить часто користуватись. Ось такі тіні. І мені подобається, знаєте, тут повна просто баночка цього відтінку налита. Класно.
Так, і вони, до речі, фіксуються і дуже стійкі, тому що я їх якось нанесла на руку, вони висохли, і я просто терла-терла, і просто так, без міцелярної води я не могла їх відмити. Так, і основна моя палетка для очей на цей місяць це буде ось така палетка від Lime Crime Venus XL. Сьогоднішній мій макіяж, який ви бачили на початку відео, був зроблений саме цією палеточкою. Це ось така палетка для очей. Я не буду зараз робити свочі, якщо вам цікаво свочі цієї палетки, то просто напишіть в коментарях, я обов'язково зніму тоді про неї відео. Це супер круті тіні, як на мене, але їми досить важко користуватись, тому що я просто не вмію користуватись настільки пігментованими тінями. Тому, ну, знаєте, треба навчитись треба. Я буду потрошечку вчитись і думаю, що в цьому місяці в мене будуть якісь вже результати. Ось така чудова палетка буде в мене в цьому місяці. І тепер давайте перейдемо до макіяжу губ. Для губ у мене буде всього лише таких три продукти. Перший продукт — це ось такий блиск від Kiko. Цей блиск, що я можу про нього сказати, колір, в принципі, непоганий, але цей блиск дуже-дуже липкий. Тобто, якщо ви плануєте йти з розплетеними косима, то краще, і на вулиці вітер, краще цим блиском не користуватись, тому що ви просто своє волосся не відчепите від цього блиску. Блистить гарно, але через те, що він настільки ліпкий, він мені не подобається. Ось так. Також буде ось такий олівчик від теж Art Deco, відтіночок 86, і це ось такий колір. Рожевий, він не матовий, в ньому є трошки перламутру, але, в принципі, що я можу про нього сказати? В принципі, він не такий поганий. Ось, якщо чесно, для мене ці два <laughs> кольори цих продуктів, вони якісь нібито трошки літні, але так як я хочу закінчити ці продукти, то вони залишаються в моїй косметичці. І я все ж таки вирішила вибрати таку більш осінню помаду, осіннього кольору, і вирішила взяти ось таку помаду від Lumene. Це відтіночок 04. Я не знаю, якщо чесно, що це за колекція. Мені цю помаду подарували, тому користуюсь. Її тут не так багато. І це ось такий осінній відтінок. Зараз я вам постараюсь тут зробити свотчик. Ось так він виглядає.
Ну, я так яскраво його не буду наносити, але він такий бордовий, дуже-дуже мені подобається, дуже гарний. Ось такі три засоби для губ у мене будуть в моїй косметичці. Ну і, як завжди, в моїй косметичці ще <laughs> лежить такий бальзам для губ м'ятний і теж м'ятний кармакс для губ. Дуже рідко їм користуюсь, але іноді потрібен. І моя косметика лежить в ось такій косметичці, те, що поміщається в неї, те, що не поміщається, воно лежить просто поряд. І на цьому все. Ось така в мене буде косметичка на цей місяць. Я вам дякую за перегляд, і ми з вами побачимось в наступному відео. Всім пока-пока!